За останні декілька років ми створили традицію у Всесвітній день цирку розповідати про події циркового мистецтва. У дві тисячі двадцять першому році ми розповідали історію українського цирку. В дві тисячі двадцять другому показували світовій спільноті, які жахи принесла Росія до нашої країни. У дві тисячі двадцять третьому ми знову зверталися до світової спільноти, щоб розказати, які втрати понесло циркове мистецтво України з моменту анексії Криму та окупації Донбасу, а потім і повномасштабного вторгнення Росії на територію України. А сьогодні ми хочемо звернутися до вас, української спільноти, і нагадати, що ж таке український цирк. Стоп, стоп, стоп. Давайте розставимо всі крапки над «і». Цирк – це не слово, яке описує абсурдну ситуацію, яка вас обурила. Цирк – це в першу чергу вид мистецтва, з великим різноманіттям жанрів, з численною кількістю професіоналів та прихильників. Це частина культурного надбання нашої держави. Клоун – це не обзивання, а складна професія. Це людина, яка має навички гумориста, міма, акробата, еквілібриста, артиста розмовного жанру, музиканта та навіть гримера. Це артисти, які, попри всі можливі катаклізми, працюють, аби подарувати усмішку глядачам. Щоб бути повітряним гімнастом, треба віддати цьому все життя. Мистецтво пантоміми витікає зі стародавньої Греції, а мистецтвом акробатики захоплювалися ще в стародавньому Єгипті. Національний цирк України є державною установою, яка створює сотні робочих місць, установою, яка розвиває українську культуру, дає змогу дітям і підліткам, майбутнім артистам отримувати досвід справжніх виступів, установою, яка підтримує моральний стан цивільних та військових, дорослих та маленьких українців. Національний цирк України – це велика команда, яка є частиною циркової спільноти України та всього світу. Команда, яка працює задля людей, задля того, щоб подарувати миті веселого дитинства нашим дітям та миті щирої радості дорослим. Адже саме зараз нам всім необхідно берегти вогник у наших серцях. А кожним новим днем, кожною репетицією, кожним шоу, кожними оплесками та посмішками ми завдячуємо нашим захисникам, які ціною свого здоров'я та життя роблять все це можливим. Дякуємо вам! Слава Україні! Героям слава!